Отже, дорогі глядачі, хочу нагадати тим, хто працює в Німеччині, наприклад, в Польщі, в Чехії, в Норвегії, в Данії, в Швеції, Фінляндії. В цих країнах європейських, і не тільки, по суті, в європейських країнах, так само це за океаном, ті, хто, наприклад, мене дивляться, можна повертати податки. Я ще раз просто хочу нагадати, що ті, хто, наприклад, ще це відео не бачив, можна повертати частину сплачених податків. Тобто розрахунок, наприклад, такий в Європі, наприклад, в Німеччині, говоримо про Німеччину зараз. Наприклад, у вас зарплата там три тисячі євро брутто. По суті, ну, в основному українцям там стільки і платять, там три тисячі нетто брутто. три, <laughs> нетто брутто. три тисячі євро брутто. І ви сплачуєте податок в районі там вісімсот євро. вісімсот євро – це податок. З цих вісімсот євро, що ви сплатили кожного місяця, за кожен місяць по з розрахунку по двадцять-двадцять п'ять відсотків вам Фінансамт поверне. Тобто ви, наприклад, можете подати заявку на Steuererklärung через, наприклад, Elster. Можете, наприклад, скачати застосунок Elster і під, підключити собі пароль, тобто ви просто заходите на сайт і подаєте заявку на отримання пароля, ключі доступу до вашого особистого кабінету. Або, наприклад, ви можете звернутися до Steuerberater, тобто ви, наприклад, можете в, в своєму місті подивитися, наприклад, просто ввести, просто навіть в Гуглі, просто в Google картах ввести Steuerberater, і вам видасть, наприклад, найближчі фінансові, найближчі податкові консультанти, які займаються саме оцим поверненням податку, Steuererklärung. І що цікаво, що, наприклад, для інвалідів, тобто, наприклад, якщо люди мають інвалідність, то е, ще на відсотків там п'ятнадцять, е, тобто, дивіться, якщо, наприклад, двадцять відсотків це повертають від сплачених податків, то інвалід, якщо, наприклад, людина з інвалідністю, то повертають тридцять відсотків. Тобто, по суті, там в півтора рази більше повернуть податків. Тобто, наприклад, ви також можете подати е, ці документи на, на повернення податків, якщо ви, наприклад, навіть в Німеччині там е, не повертали податки впродовж останніх там чотирьох-п'яти років, то вам повернуть. При тому, що ви це можете подати вже там з початку січня, ну не з початку січня, а там вже десь з числа п'ятнадцятого січня, коли отримаєте чергову е, відомість, зарплатну відомість, і десь там з двадцятих чисел вже можете подавати. Термін повернення податків два місяці, тобто через два місяці після подачі вам поверне Фінансамт податки.